Я вас вітаю, любі друзі! Ви на каналі Майстерня іграшок Майя, я з вами Ольга. Сьогодні буду знімати вам відео зі свого робочого столика. Іноді буде у мене трошки плясати відео, то вибачайте, столик у мене легкий, він злажується, розлажується, і штатив у мене прикріпляється до стола, бо моя паличка трошки там зламалася. Тому, якщо буде плясати, вибачайте, будемо плясати всі разом. Так, що мої мої друзі, мої друзі, е, хочу вам сьогодні поділитися чим. Я працюю над гусятами. Працюю над гусятами. Вирішила оцих маленьких, маленьких гусиків, яких ми з вами в'язали, е, є у нас майстер-клас, то хочу я їх пов'язати із Dolce Baby. Сіренький взяла Dolce Baby. Хочу подивитися, як воно буде виглядати із Dolce Baby. Якщо буде погано виглядати, то не буду з них робити. Якщо буде гарно, то буду робити. Звісно, він буде набагато більше, ніж е, із, ну, із пряжі ми в'язали на Копариш, чи проста пряжа. Якщо це, якщо це у нас акрил, да, звичайний акрил, то там ще вона менше. <clears throat> Ну, дивлячись, скільки ми метраж беремо ниточку, да, якщо, може і шерсті там хто в'язав. Ну, вони е, ліпше виходить. Я ось щас, зараз вив'язую, і я вже бачу, що трошки таке, ну, подивимося. Може, може, то я так <clears throat> прибільшую трохи. Подивимось, що воно буде. Так що я зараз працюю над гусиками. Щось мені захотілося, знаєте, пов'язати таке, не видумувати нічого, а пов'язати просто вже по готових пов'язати. Залізла я, думала, може, по чиїмось викрайкам пов'язати. Дівчатки ж там в'яжуть, вилажуть майстер-класи, але щось мені не подобається розмір тих іграшок, які дівчата спицями, да? І не подобається ну як, ну щось мені не подобається. Коротше говоря, щось мені такі там позалишалися, не можу я знайти таке, що мені сподобається спицями. Да? Щось таке хочеться цікавеньке, але це все цікавеньке, то воно <clears throat> чи не можна його купити для нашої країни, чи воно дорого, не хочеться викидувати грошики, да? Тому що сама в'яжу. Ось. І інколи буває, ти придбаєш майстер-клас, в'яжеш, але у тебе все одно ти переробляєш його під себе, все одно ти... Тому я вирішила поки не брати. А так я, я беру майстер-класи, я купую майстер-класи, ті, які мені подобаються. Да? Я собі купила книжку в електронному виді, і її зараз потроху розпечатую і хочу в'язати. Книжку я взяла, я не пам'ятаю, як іностранний автор. Іностранний автор, у нього там оці е, ігрушки, вони там є, що там у нас є? Там є лисиця, вовк є, заяць. Ну, вони як е, реалістичні, во, во, е, реалістичні такі іграшки. Ну, викройки там дуже сложні. Так, там дуже сложні викройки в'язання. Якби там дуже мало а, таких запчастин, які пришиваються, пришивних запчастин. Ух ти! Вибачаюсь. Ой. Так, вибачаюсь за незручності. Отак у нас проходить зйомка. В такому форматі, там бахнула, там стрельнула, там. Ну, нічого. Да, ми все одно записуємо, ми все одно в'яжемо, даже, даже в такому стані. Так, що, про що я? Щось я вже і забула, про що я вам казала. Е, ну, казала, що гусиків. А, насчет реалістичних, да, ігрушек, то я купила собі цю книжку, я її потроху розпечатую і в'яжу. От я собі розпечатала, хочу мишку попробувати. Але там, там, да, там складно, дуже складно, ну, але я так подивилася, такі вони прикольно получаються, буду пробувати. Потім я кошки там купляла, кошку купляла, але не все у мене вийшло. Да? Не вийшло, не, не получився у мене той результат, який я очікувала. Тому <clears throat> Тому я і стараюся робити сама майстер-класи, в'язати по своїм майстер-класам. Інколи в'яжу те, що мені подобається. Да, там, ось я в'язала Божу коровку теж по книжці, розпечатувала книжку. Мені купили, подарили книжку і розпечатали. То я деякі іграшки, да, мені подобаються, я їх в'яжу в напечатаному. А так я, ну, по книжкам. А, а так я більше я не, ніде не, ну, не придбала, ну, не, не купувала о, майстер-класи, тому що така спроба у мене, що не кожен майстер-клас мені подобається, не кожен майстер-клас підходить під мене, не з кожним майстер-класом я готова працювати. Я не люблю заморочок. Дівчата, дуже не люблю заморочок. Я люблю, щоб іграшка була проста, щоб її можна було зв'язати, щоб максимально просто і красиво, щоб дитина бавилася з цією іграшкою, щоб було приємно дитині бавитися з цією іграшкою. І щоб можна її було подарити як сувенірчик. Да? І ось вчора я вирішила пов'язати своїх гусиків тільки з різної пряжі, подивитися, які вони самі будуть, самі гарненькі, з якої пряжі. І у мене, що у мене для вас є? У мене для вас є новенька ігрушечка. Ви, мабуть, вже здогадалися, да? Я її трошки там а, в шорці викладала. Я її доробила. І вам зараз я його презентую, таку, такого красавця. Ось такий у нас, бачите, красавчик. Ось. Зараз тут вам приберу. Ось у нас такі у нього кросовочки, штанцята у нас, кофтинка і рюкзачок. Така торбинка. А я, знаєте, на нього так подивилася, і синочок мій каже, мама, йому б, каже, гітару, але а, немає. Сама я не можу її зробити, вив'язати, а таку прикладну у мене тільки скрипка, я ніде ще не бачила. Ось такий він. Такий гарнюнік. Зараз вам скажу, як він в'яжеться. Будете здивовані, мої любі друзі, будете здивовані. Це така іграшка, моя іграшка, да, вона, ми вже з вами її в'язали. Відкрию вам такий секрет.
Ми вже цю іграшку з вами в'язали, але вона була трошки по-іншому оформлена. Да? А ніжки у неї були пришиті от сюди. Да? І ніжки були трошки другі. І лапки не були такі, а були кругленькі. Ось. І була вона в іншому кольору. І грівки не було, і вушок таких були другі вушки. Тобто, це така іграшка, я, знаєте, подивилася. І з цих іграшок, це у мене така серія іграшок, які я роблю. Звичайно, по принципі, там одна викройка, тільки трошечки там десь в тільці додаю петельчик. Якщо там один ряд просто пров'язаний, то я пров'язую два рядочки, да? Трошки удлиняю тільце, тіло. От подивіться, я зараз вам покажу. Ідентично в'яжеться з цією ігрушкою, тільки трошки там, на два чи на три рядочка я тіло у, звеличила. Дивіться. Бачите? Бачите? Оце одне, одне і те ж. Тут трошки даже більше мордочка получилася, бо чому більша вийшла? Тому що ниточка товще була трошки. Тому вийшла більше. Тут тоньше ниточка. Все однаково в'яжеться. Тіло однаково в'яжеться, але тільки ноги, бачите, вони отут пришиті. А у льва я пришивала отсюди, тому вони і длинніші. Ну і трошки їх вдлинила. Ось, лапки трошки вдлинила просто. Зробила трошки длинніше. А так все, а все одинаково. Викройка одинакова. Зараз вам ще покажу, що я по цій викройці робила. <laughs> Будете так удивлятися. По цій викройці я <clears throat> робила і оцю мишу. <clears throat> Тіло, ноги, тільки тут вив'язала пальці і длинну морду. Тобто тут я скоротила її, а тут я далі пров'язала і вив'язала носик. Да? А це все начало, все одинакове. Що тут, що тут, все начало одинакове. Тільки погралася отут з кінцівочкою. Ось, бачите? Це теж ця викройка. Дивіться, що у мене по цій викройці ще зроблено. Лисиця, по, <laughs> по цій викройці і лисиця зроблена. А руки, ноги, тіло все а, одинакове. Да, погралася отут. А тут я не, не просто погралася, да, як бачите, мишина ось така мордочка, тут трошки вона менша, і тут я її утяжечками погралася з утяжечками. Дивіться, бачите, і криса. Криса з лисою схожі.
Трохи носив у них різні. Отут чуть-чуть тільки я погралася, бачите? Криса. Якщо я крису ще хочу зробити чорного кольору, зробити чорного, такого, знаєте, може не чорний, темно-синій такий, я от крисячий хочу колір, таку ж саму зробити, таку темну. Оце все. У мене, у мене був вовк теж е, з такої викройки, але вовка продали. Да, вовка купили. У мене він був на каркасі, на проволочному каркасі, ножки то і ручки, він стояв. А ці іграшки, вони без проволочного каркасу, тільки вставляється такий сюди у шийку, щоб вона не бултихалася. Все це з однієї, бачите, де погралася трошки петелечками, все, і получився такий у нас лев. Ми, я йому додала ніс такий широкий, як у льва, зелені очки. Тут вив'язала бровочки, да, йому. Ось, гривку, і такий получився у нас парубок. Оп, зараз я приберу. Оце все у нас одна викройка. Тільки трошки з петелечками ми граємося і оформляємо по-різному. Такий красавець. Ось. Так що льва ми теж з вами зв'яжемо, не переживайте. А, мишу, мишу ми а, зв'яжемо тільки зі спонсорами, да, мого каналу. То якщо ви хочете зв'язати мишу, ви можете стати, навіть ви можете просто на один місяць стати спонсором мого каналу. Там не дуже велика така символічна ціна. А потім просто убрати. Ну, не далі уйти можете. Якщо вам сподобалась оця миша і ви хочете зі мною її зв'язати, то ви можете стати спонсором мого каналу на один місяць. Це буде в августі, ось в цьому місяці буде майстер-клас на цю мишку для спонсорів. Так, а для нас ми будемо в'язати, всі мої підписники будуть в'язати зі мною. Спочатку будемо в'язати дельфіна, потім будемо в'язати е, кітіка маленького, да, а потім оцього прекрасного льва. Він так не виглядає через камеру, але в житті він <laughs> такий гарненький, вообще, такий гарнюсик. Він з софті буде вообще виглядати до такої, це буде така мілота із софті, якщо із тонкої софті зв'язати. Любі друзі, це буде вообще, це, я не можу вам передати, це буде супер, це буде така красива іграшка.
Я дуже рада, що він мені прийшов таке на ум. Я вже давно хотіла. Я, знаєте, коли перше розробляла перших своїх овечок, вони трошки були не такі. Самі-самі перші, це я на подарок робила, мені замовили замовники зробити на подарок дівчинку і хлопчика, таку баранчика і овечечку. І я робила, і ще робила я із хлопка, ось. На спицях хлопок мені не дуже подобається, але він гарний в іграшках дитячих, да, яких таких зовсім для маленьких дітей, які у рота тягнуть усе. То хлопок він безпечний, і я тих овечок не для дитини робила, а на подарунок. Але тоді у мене, у мене навіть тоді не було акрилу, у мене тоді навіть ниток як такових не було. Я закупила таку партію агромедну, оце ж хлопкових ниток, бавовна, да? Хлопок бавовна. Ось. І мені прийшлося із них в'язати. І я зв'язала, я вам фоточку прикріплю, то було мої перші. І коли я їх в'язала, от мені так захотілося льва, дуже захотілося. Але потім якось время пішло, потім е, таке закрутилося, я там те друге, ті нитки подарувала, закупила інші, і пішло, пішло, пішло. І якось він, цей лев, на другий план відійшов. Ось. І я його держала в думках. Думаю, треба зробити, треба, я ніколи ще львів не в'язала, треба зробити. А тут відео Олі Авер'янової я дивилася, це українська майстриня з Одеси, вона крючком в'яже. І у неї там крючком льову, мама у неї в'яже, іменно льва, там деякі іграшки в'яже мама. Як він мені сподобався, там така гарнюнька. І я думаю, ні, мені треба зробити свого теж льва в свою таку колекцію іграшок. І то я сіла і, звісно, в таких я його робила, якщо б ви бачили, де я його робила, в яких екстремальних умовах я його робила. Мене дуже я тут переживала і трясло, і я думала, що в мене і руки опустяться, я його не доділаю, і взагалі таке. Ну, але він мене <laughs> спас. Це жага така зробити цю іграшку.
Ось, допомогла мені е, трошки пережити <laughs> деякий кризис на пару кризис, паручасовий кризис, да? <laughs> Допомогла мені пережити. Так, заспокоїтися, ось, і зробити таку. Я думала, він у мене вийде не дуже. Ось очки, очки, да, може ви і замітили, то це одне таке випукле, а одне таке туди якби впавше. Закріпилося, це добре закріпилося, а це погано чогось закріпилося, і отак вона і залишилася. Щось це очко, але вона дуже крепко, ну, держиться, все сидить, але до кінця, аж до самого кінця ні. Воно не прокручується, ні. Не знаю, чогось отак от воно зробилося. Так, ну що, все, все, чим я з вами можу поділитися, все, чим я з вами ділюся. Да? Ось, так що в'яжемо ми з вами дельфіна. Да? Наступне відео вже буде у нас майстер-клас. Ми з вами будемо майструвати дельфінчика. Ось. Після дельфінчика ще щось. Ну, ви знаєте, я ще хочу там трошки ще другого формату жабок пов'язати. Щось залізла я в Paint і ну прям не можу. Щось мені хочеться отакого формату зробити жабу. Такого ж самого формату, тільки отут зробити морду жаби. Це буде вообще клас. Буде клас. А ще не штани, а може і штанцями зробити. Знаєте, як ото в, в мультику, ще при Совєтському Союзі був мультик такий про жабу. Така жаба була, яка вихвалялася все время, і він ото, <laughs> щоб швидше біжати, підкови собі на ноги причепив. Може, хто пам'ятає цей мультик. І то зібрались вони бігти там, спортивне змагання, <laughs> він з тими підковами і не зміг бігти. От там така прикольна ця жаба, і може у мене вийде зв'язати наподобі. Звісно, таку я не зв'яжу, він мальований там, мультяшка така не дуже. Але може такого хлопчика-жабку, хлопчика-жабку. Я спробую, щоб було таке разнообразие, хочеться таке щось гарненьке, красивеньке зв'язати. Да? Все, мої дорогі, все, мої любі. Буду з вами на цьому я прощатися. Таке коротеньке, не дуже велике відео. Все, тоді вже з вами ми зустрінемось на майстер-класі дельфінчика. Готуйте собі голубенькі ниточки, хто з чого буде в'язати, да? Хто з акрилу, хто з софті, хто з плюшу, кому як подобається. Ну, але ви е, вчитуйте те, що з софті, з плюшу, вони буде цей дельфінчик набагато більше, така величка іграшка. Якщо з акрилу, з акрилу My Baby чи Baby Shakerim, да, Alize, і чи Yarnart Baby, то там вона така ж сама буде, як і у мене, да, невелика. Ну, ще е, треба ще враховувати, яка в'язка у вас. Якщо ви так плотненько в'яжете, да, то тоді буде все добре. Якщо у вас така більш а, така вільна в'язка, більш така, да, свободна, то іграшка трошки більше буде. Да, ви це все враховуєте. Так. Ну, але дельфінчик він там дуже простий, одним почти тим всім в'яжемо, все одною деталькою в'яжемо, тільки зябрики йому, чи як, не зябрики, ті. Ой, все я забуваю, ті пьоришки, як вони називаються. Ось, пам'ять зовсім вже отшибає, треба тренувати <laughs> пам'ять, кросворди розгадувати. Так, не можу з вами розпрощатися. Так, все, до побачення. До побачення, до наступних зустрічей, до майстер-класу дельфінчика. Я вам бажаю всього доброго, всього найліпшого. Дуже дякую вам усім, хто мені пише коментарі, ваші дівчатки. Дуже, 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 дуже я вам вдячна. За це ви мене дуже підбадьорюєте. Вибачаюсь, кого я не прочитала того разу, дівчатки, бо іноді оце ж це YouTube, іноді воно і не видно їх і по імені, да, щоб ви розуміли. Таке пропадає. Ти собі пишеш, виписуєш. Ось. Так що дуже вам, мої дорогенькі, дуже вам усім, усім, усім вдячна. Все. Підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал. Ставте лайки, вподобайки, пишіть мені добрі коментарі, щоб мене стимулювати, щоб вдохновляти мене. І тоді я вам буду видавати такі прекрасні майстер-класи. Безкоштовні, да, майстер-класи. Класи. Пока-пока. Все, до наступних зустрічей.